Доброго дня, вітаю всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Зараз у нас брифінг Харківської митниці на тему «Гуманітарна допомога і митниця. Як реагує законодавство». Наш спікер, пан Валерій Найчук, начальник управління забезпечення митного контролю та оформлення Харківської митниці. Вітаю, пане Валерію. Для наших глядачів скажу, що ми плануємо сьогодні поговорити про законодавчі зміни у ввезенні гуманітарної допомоги з початку введення воєнного стану, зокрема автомобілів, продуктів харчування, безпілотних літальних апаратів. Що потрібно знати благодійникам про митне оформлення, про норми ввезення. Я думаю, пан Валерій нам сьогодні все розкаже. І про те, яка гуманітарна допомога може ввозитися без розмитнення. Пане Валерію, вітаю вас. Давайте будемо починати.
Доброго ранку або доброго дня, як зручно. Дуже радий, що запросили. Дуже буде приємно довести, скажімо так, зміни законодавства, що стосуються ввезення гуманітарної допомоги. І, якщо дозволите, я одразу розпочну. Протягом всього періоду дії воєнного стану всі країни світу спрямовують свої зусилля на допомогу нашій країні, українцям, Збройним силам, лікувально-профілактичним заходам. Тому ну, хотілося б, це питання дуже актуальне, і така допомога, як правило, здійснюється у вигляді надання, перш за все, гуманітарної допомоги. У нас гуманітарна допомога, згідно там законодавства, регулюється, її ввезення регулюється Основними там такими законодавчими та нормативно-правовими актами, як Закон України про гуманітарну допомогу. Нещодавно там урядом, нещодавно, а в березні там минулого року урядом були спрямовані зусилля на спрощені процедури її ввезення, і тому була прийнята постанова номер 174 2002 року, яка регулює деякі питання пропуску гуманітарної допомоги. І відповідні там до неї зміни були здійснені. Хочу там довести основні, скажімо так, положення цієї постанови. Що саме було спрощено, скажімо так. Якщо раніше, відповідно до закону про гуманітарну допомогу, скажімо так, рішення про визнання вантажів гуманітарної допомоги приймалось там Мінсоцполітики, яке відповідно і вело реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. І відповідно необхідно було зберігати там дозвільні документи на гуманітарну допомогу. А роль в митниці цьому була, що вона здійснювала контроль за доставкою цих вантажів гуманітарної допомоги, там митний огляд, зберігання у відповідних місцях товарів гуманітарної допомоги під митним контролем. Тому процедура була значно, скажімо так, складна, ну і розтягнута в часі. На теперішній час, згідно з положеннями цієї постанови, на період дії воєнного стану пропуск через митний кордон України гуманітарної допомоги від донорів здійснюється тепер за місцем перетину митного кордону шляхом подання митної декларації відповідного типу. Це форма цієї декларації затверджена цією ж постановою Кабінету міністрів. І ця декларація заповнюється особою, що перевозить відповідний товар, і без застосування заходів нетарифного регулювання зовнішньої економічної діяльності. Товари визнаються гуманітарною допомогою за декларативним принципом, без вимоги прийняття там спеціального рішення, як було раніше. Крім того, до, скажімо так, <clears throat> до До гуманітарної допомоги тепер віднесені, ну, там не потребується спеціального рішення при ввезенні товарів, таких як каски, бронежилети для правоохоронних органів, тканини там і матеріали для виготовлення цих бронежилетів, нитки для виготовлення бронежилетів. Було запроваджено спрощений порядок пропуску та визнання, як я вже сказав, вантажів гуманітарної допомоги для окремих категорій товарів військового призначення, зокрема там пластин для бронежилетів, переносних радіостанцій там нецивільного призначення, безпілотних літальних апаратів теж нецивільного призначення, біноклів, там, монокулярів, коліматорних прицілів, оптичних прицілів нецивільного призначення. Зазначені товари визнаються гуманітарною допомогою за умови подання митному органу гарантійного листа кінцевого отримувача гуманітарної допомоги. Таким кінцевим отримувачем можуть бути це органи військового управління, визначені Міністерством оборони, правоохоронні органи, інші військові формування, утворені відповідно до закону, і також інший суб'єкт, що здійснює боротьбу з тероризмом відповідно до закону. Ввезення інших товарів гуманітарної допомоги, які належать до товарів там подвійного використання, затверджених постановою Кабміна 86, і товарів військового призначення, затверджених постановою Кабміна 1807, необхідно подавати на них декларацію в паперовому або електронному вигляді. Так, і, да.
Пане Валерію, ви нічого не сказали про автомобілі. Що з автомобілями?
Автомобілі. Що стосується автомобілів, автомобілі можуть бути також визначені вантажами гуманітарної допомоги і ввозитись, якщо це визначено донором, що це автомобілі гуманітарної допомоги, ввозитись як гуманітарна допомога. І відповідно на кордоні заповнюється декларація в спрощеному порядку.
перевізником. Безпосередньо перед початком ввезення гуманітарної допомоги можна зайти на ресурс «Єдине вікно для міжнародної торгівлі», там зареєструватися і подати декларацію в електронному вигляді. Це значно спрощує порядок перетину там митного кордону.
Угу.
Зареєструвати таку декларацію, така декларація буде зберігатися у митних органів і відповідно на ті товари, які визначені в додатку 2 до цієї постанови, які ввозяться з наданням гарантійних листів, такі гарантійні листи теж будуть зберігатися в митних органах. Я ще раз повторю, може я так десь сумбурно сказав, я там уточню, без оформлення гарантійних листів дозволяється ввезення будь-яких товарів гуманітарної допомоги, у тому числі, ну, я вже сказав, окремо виділити такі товари, як спеціальні засоби індивідуального захисту, бронежилети, ну, я там сказав, матеріали і нитки там для виготовлення бронежилетів, безпілотні літальні апарати та їх частини не цивільного використання.
Угу.
Літальні апарати цивільного, військового використання, вони ввозяться за дозволом Служби державного експортного контролю.
Угу.
Так.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от про гуманітарну допомогу, яка ввозиться без розмитнення, яка це допомога?
Так. Це допомога, яка визнана донором як гуманітарна допомога.
Ага, це те, про що ви сказали щойно, так?
Відповідних документах, це може бути будь-які товари, якщо вони перетинають кордон і в транспортних і товаросупровідних документах зазначено, що це гуманітарна допомога.
Угу. Наскільки це поширено зараз?
Визначена донором.
Угу. Угу.
Достатньо поширено на сьогоднішній день ввезення такої гуманітарної допомоги. Воно перш за все здійснюється через західні кордони. Ось достатньо, ну, великі там обсяги ввезення цих товарів. Тому, ну, скажімо так, на жаль, там харківська митниця розташована в тому місці, де <laughs> допомогти, скажімо так, але ж
<laughs> Так. Угу.
ми так намагаємося от на прикладі цього заходу там донести відповідну інформацію до там волонтерських організацій, які там, перш за все, займаються там наданням гуманітарної допомоги. Дуже багато ресурсів і сайтів є для того, ну, які дають посилання на вхід, перепрошую, до особистих кабінетів для того, щоб заповнити цю декларацію.
Угу.
Це значно, ще раз підкреслюю, спростить процедуру перетину митного кордону. При цьому там необхідно при вході здійснити невеличку процедуру там реєстрації, от, заповнити декларацію, перевірити її там на наявність помилок, і така декларація буде відправлена там відповідно митниці. І ви отримаєте, не особа, яка переміщує товари, отримаєте відповідний номер цієї декларації та при перетині кордону може бути заявлена для того, щоб спростити і значно цю процедуру.
Пане Валерію, ви вже торкнулися от саме митного оформлення. Про норми ще ввезення можете сказати?
Ну, норм ввезення як таких немає, ну, щоб вони були чітко визначені норми ввезення. Якщо це везуть громадяни, то вони, звичайно, везуть те, що дозволено там громадянам в обсягах, які визначені митним кодексом. Насамперед, ну, як я вже казав, саме головне, щоб донором було визначено, що саме це гуманітарна допомога. І ця гуманітарна допомога, ну, вона повинна бути зафіксована, що в документах, що саме вона до неї належить. І декларування здійснюється, її визнання її здійснюється не так, як раніше, а за декларативним принципом, що значно спрощує саму процедуру ввезення. Що стосується, там, скажу, деяких особливостей там ввезення продуктів харчування.
Угу. Будь ласка.
Звичайно, там товари гуманітарної допомоги, ну, возяться там і продукти харчування, там і лікарські засоби. Що стосується продуктів харчування, то хочу сказати, що у нас відповідно до нашого законодавства національного було визначено там до введення воєнного стану, що продукти мають бути, ну, по-перше, в них повинен бути термін придатності, ну, не використаний, скажімо так, і повинно бути маркування державною мовою. Наразі там постановою 728 2000 року, там з відповідної зміни, <clears throat> Було визначено, що товари гуманітарної допомоги, термін придатності яких на момент перетину державного кордону закінчився та щодо яких відсутнє документальне підтвердження можливості їх споживання, на митну територію України не допускаються. Харчові продукти та інші товари гуманітарної допомоги, що мають обмежений термін споживання, ввозяться на митну територію України на умовах та на момент перетину державного кордону термін їх придатності становить не менше як 1/3 терміну, визначеного виробником. Так, і, ну, як я вже казав, що маркування харчових продуктів, там це стосується і кормів, які ввозяться на митну територію України як гуманітарна допомога, може бути викладено мовою, відмінною від державної. Так, що стосується лікарських засобів, ну, звичайно, там лікарські засоби повинні взагалі, то їх контроль здійснюється відповідними там органами Держлікслужби і там територіальними органами. І, звичайно, лікарські засоби повинні бути ввозитись відповідної якості за наявності документів, підтверджуючих їх якість. Звичайно, це нужно звертатися до цих органів, які нададуть там відповідний дозвіл на їх введення в обіг цих лікарських засобів. Ну і відповідно до цієї ж постанови, ці лікарські засоби ввозяться тільки за наявності документального підтвердження якості і безпеки та можливості там їх там споживання. Да.
Пане Валерію, я розумію, що харківська митниця не на кордоні, але, можливо, ви знаєте, скільки тепер займає часу оці всі процедури оформлення?
Ну, ми ж відстежуємо там дуже багато публікацій там в інтернет-ресурсах того, що там відбувається на кордоні, є там значні черги там і так далі, але ж я дуже сподіваюся на те, що у мене нема таких даних, по-перше, там щодо часового там виміру цієї процедури, однак я ну, там дуже сподіваюся, і всі мають розуміння на те, що ці товари там дуже потрібні для України, тому їх там процедура пропуску Я більш чим впевнений, там зведено там до мінімально можливих, скажімо так, часових норм. Так.
Мої, до речі, знайомі волонтери, яких я знаю особисто, вони писали і в соцмережах, що вони особливих претензій не мають і ніколи в них не було з цим проблем. Хоча, безперечно, те, що ви кажете, напевно, існує, і є такі люди, які стикаються з проблемами, і ми бачимо ці резонансні публікації в соціальних мережах. І багато хто хвалить нову систему «Є черга». От, це електронна, ми знаємо, новація теж на митниці, і багато хто позитивно з користувачів її теж оцінює. Пане Валерію, можливо, ви ще щось хотіли додати? Вибачте, що я вас перебила.
Ну, ще раз хочу наголосити на тому, ну, по-перше, там законом про гуманітарну допомогу там передбачена відповідальність за, скажімо так, нецільове використання гуманітарної допомоги і там, що ввозиться на територію України. І це по-перше. І хочу ще раз наголосити на тому, щоб люди при ввезенні, люди, організації, там, громадяни там, при ввезенні гуманітарної допомоги користувалися перш за все сервісами, які надають можливість здійснити це в електронному вигляді. Ще раз повторюю, це можна здійснити на сайті «Єдине вікно для міжнародної торгівлі», там і в Дії там є посилання на такий сайт, там навіть на сайті президента, якщо я не помиляюсь. Тому, будь ласка, користуйтесь цими сервісами, вони значно допоможуть цьому питанню. Ну і там звертаю увагу на те, що там <clears throat> є вантажі гуманітарної допомоги, які можуть бути пропущені там в звичайному спрощеному порядку, і є додаток 2 до постанови там Кабміну 174, це перелік товарів, щодо з яких застосовується окремий порядок перетину їх через митний кордон України. Там товари щодо, ну, вони там військового призначення, як я вже зазначав, це там пластини до бронежилетів, там тепловізори, там коліматорні приціли, бінокуляри, безпілотні літальні апарати військового призначення. Ці товари, якщо в супровідної документації, яка ну, разом з товаром перетинає митний кордон, зазначено, що вони військового призначення, на них повинні бути надані гарантійні листи, які видаються Кінцевим отримувачем гуманітарної допомоги. Це те, що я вже зазначав, органи військового там управління, правоохоронним органів, інші військових там формувань. Тому, щоб не було, не виникало, скажімо так, ускладнень при перетині такими товарами там митного кордону.
Угу. Зрозуміли. Пане Валерію, хочу вам подякувати за розмову. Я думаю, що ми про все сказали. От, і наші волонтери і благодійники скористаються вашими порадами, зокрема, будуть користуватися електронними сервісами митниці. От, хочу подякувати за розмову. Всім нам гарного дня і якнайшвидшої перемоги.
Дякуємо вам також. Будемо сподіватися на якнайшвидшу перемогу. На все добре.